А зараз ми з вами будемо знаходити паралельні тональності. Я кажу про паралельні тональності, це значить, що в одній тональності і в другій тональності однакові знаки. Але одна тональність буде мажорною, інша буде мінорною. От, наприклад, у мене є до мажор. В до мажорі немає знаків, ми це знаємо. Паралельною тональністю від до мажор буде ля мінор. Як я це вирахувала? А у мене є мала терція вниз. Я від кожної мажорної тональності буду рахувати малу терцію вниз, таким чином я знайду її паралельну мінорну тональність. Якщо у вас є мінорна тональність, вам треба вичислити мажорну, робимо те саме. До мінорної тональності, до тоніки, додаємо малу терцію вверх. І у мене виходить мажор. А тепер давайте на іншій ноті. От, наприклад, у мене є соль мажор. В соль мажорі є перший дієз, фа дієз. Я хочу вирахувати паралельний мінор від соль мажора. Рахую малу терцію вниз, тобто півтора тони. Значить, це буде мі мінор. В мі мінорі буде фа дієз. Все чітко. Беру іншу ноту. Ну, наприклад, у мене є фа мажор. В фа мажорі один бемоль, це сі бемоль. Відраховую малу терцію від фа мажору, від тоніки. У мене з'являється ре мінор.